О 15 годині 10 хвилин росіяни нанесли удар по Слобідському районі, влучання по дорозі, але внаслідок удару отримали поранення три чоловіки від 40 до 50 років. У них осколкові поранення від влучання цього БПЛА. В них поранення тулуба, голови, тіла. Влучання попередньо росіяни використали БПЛА під назвою «Молнія-1», оскільки це БПЛА має можливість передачі потокового відео в реальному часі, так і польоту по заданим координатам. Це черговий воєнний злочин, оскільки влучання біля спортивного комплексу, де завжди знаходиться велика кількість місцевих мешканців, людей. Тобто або ж в реальному часі вони били по скупченню людей, або ж від початку, з моменту запуску цього БПЛА, завдали ці координати, аби нанести максимальне ураження по цивільній інфраструктурі. Зараз відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України, здійснюється огляд місця події, вилучення уламків БПЛА для долучення їх до матеріалів кримінального провадження.
Чи життю загрожує що-небудь постраждалим?
Три чоловіки, які отримали тілесні ушкодження, це поранення, вибухові поранення від уламків цього БПЛА, поранення тіла і відповідно, у людей була і втрата крові. Зараз вони в стані середньої тяжкості, їх всіх госпіталізовано. Щодо того, чи загрожує життю, не готовий сказати, але в принципі поранення серйозні. Цей БПЛА, ймовірно, був споряджений якимось дрібними вражаючими елементами, оскільки три особи отримали поранення. До цього БПЛА влучали вже неодноразово по цивільній інфраструктурі, по житловим будинкам, але там, ну, це велика кількість поранених. До цього там не було саме поранень від уламків цього БПЛА, тому, можливо, в цій ситуації була використана якісь вражаючі елементи в саме вибуховій частині. Але ще хочу додати, що в ситуації з «Молнією-1» там можливе застосування, використання, кріплення будь-якої, в принципі, вибухової частини від ручної гранати до пострілу до РПГ. Тому що конкретно в цій ситуації було використано, зараз не готові сказати. Будуть проведені експертизи, і в подальшому зможемо сказати. Але зараз, яка саме була вибухівка, можливо, це саморобна була вибухівка, немає інформації такої.
А це люди повз проходили, чи вони в машинах знаходилися?
Це люди, які знаходилися в цьому районі і в автомобілях, і знаходилися на вулиці, вони отримали поранення.
Зрозуміло, звідки запускають ці блискавки по Харкову?
Дальність застосування «Молнії-1» До 40 кілометрів. Вірогідніше за все, запуск їх здійснився з території Білгородської області, оскільки це БПЛА невеликого розміру і, в принципі, воно виготовлено з дерева і має електродвигун, його мінімально видно на радіолокаційних системах, тому його ідентифікують вже ближче, на підльоті вже ближче до міста або в області, тому саме місця запуску не завжди ідентифікуються. Всі ситуації зараз не готовий сказати, де саме його було запущено, але вірогідніше за все це з території Білгородської області, оскільки це найреальніший з механізмів запуску за траєкторією і за дальністю застосування.
Які взагалі пошкодження на дорозі, там дорожнє перекриття, машини?
Внаслідок вибуху пошкоджено 5 приватних автомобілів, пошкоджено фасади будівель, які тут знаходяться поряд. Ну, в принципі, пошкодження всього, що було на природі.